Наші журналісти запитали у пенсіонерів, як змінилося їхнє життя під час війни. Хто їм зараз допомагає? Давайте подивимося.
Чи допомагав вам хтось?
Не-не-не, сами как, как можем, сами выкручиваемся. Продукты подорожали во сколько, а денег-то не добавилось. Сын работу потерял. Вот э, крутимся на что можем.
Дети уезжали, а я здесь была. Никто мне не допомагал, я была сама. Нет, конечно, не допомогал. Они же уезжали. И один сын уехал в Винницу, а другой сын уехал, не сын, а дочь уехала в Житомирскую область. Нет, конечно, не допомагали. Господи, что ж допомагать, если они сами там где-то непонятно где были.
Хуже стало. Никто не помогал, не было возможности. Тогда же сообщения транспорта никакого не было. Сидели все по домам. Как-то пережили. Меня даже пенсию не платят. Пять лет украло государство, не засчитало, и не получаю пенсию. Так что даже этого нет. Так бы хоть минималку примеру, а так и того не имею.
В принципі, на роботі допомагали. Ну і друзі, зараз онука з онукою в Німеччині, з, ну, з невісткою. Син тут. Ну, ну, стараємось самі допомагати там через фінансово в основному, бо вже вік такий, що.
Никто не помогает. Я, наоборот, чуть-чуть помогаю.
Працюю на, при тому, що мені вже сімдесят років, працюю на півтори ставки.
Звісно, що для багатьох пенсіонерів, особливо самотніх, війна досить сильно ускладнила життя. Ну, зрозуміло, що всі ми, незалежно від віку, зараз, так би мовити, у форс-мажорній ситуації. Але коли людині взагалі складно вийти з дому, немає навіть сусідів, хто б сходив за хлібом, то це вже питання виживання. Як завжди, про проблеми пенсіонерів ми говоримо з Михайлом Вулахом, засновником і директором Центру «Пенсіон». Чекаємо також, шановні глядачі, на ваші дзвінки. Телефонуйте, розповідайте ваші історії і ставте запитання. Номер для безкоштовних дзвінків ви зараз бачите на екрані. Михайле, давайте нагадаємо про, взагалі про роботу вашого центру. Це вже скільки? п'ятнадцять років ви працюєте?
Так, з дві тисячі сьомого року ми працюємо в сорока двох найбільших містах України. І якщо казати за цей час, ну, вже більше ніж дві тисячі сто п'ятдесят пенсіонерів звернулись по нашу допомогу. І е, я вважаю, що це вже солідний час, ми працюємо.
А під час війни от реально для пенсіонера ну, якось поліпшити якість свого життя,
Так, звичайно, тому що за час нашого існування було дуже багато проблем. Звичайно, війна – це набагато більш серйозне випробування, і якщо казати, що змінилося в нашій роботі, то ми можемо це переглянути на слайдах, щоб більш детально наші телеглядачі побачили, що саме ми пропонуємо, і ми побачимо, що саме змінилося за час військових дій на території України. Якщо казати про договір, то договір передбачає гроші, і, е, якщо казати щомісяця, і інша частина допомоги – це допомога по дому. Тобто це дві головні складові, які ми надаємо нашим підопічним під час дії договору весь час. Тому е, давайте уважніше подивимося, що саме гроші, е, які гроші ми надаємо. Тобто це виплати, які пенсіонер отримує спочатку, укладаючи договір. Тобто е, цей договір передбачає разову велику виплату. Також е, він передбачає щомісяця виплати, які ми надаємо під час дії всього договору, а також сплату всіх комунальних послуг, які б вони не були в майбутньому, вони будуть збільшуватися. Пенсіонер під час дії договору про це вже більше не турбується, тому що весь тягар комунальних послуг ми беремо на себе. Якщо казати про допомогу по дому, то це, по-перше, звичайно, всі хатні справи, тобто все, що потрібно пенсіонеру, ми допомагаємо. Поки вам, можливо, це не потрібно, але в майбутньому кожен пенсіонер потребує допомоги в хатніх справах. Якщо ж ми кажемо далі, це питання доставки продуктів. Якщо вам складно вже зараз з магазину притягнути пакет з продуктами і відчуваєте, що в цьому потрібна допомога, звертайтеся вже. Якщо це буде в майбутньому, ми будемо це надавати тим, хто зараз це не потребує. І третя частина – це догляд. Тобто, якщо ми кажемо, що пенсіонер вже навіть йому складно з ліжка встати, це також передбачає наш договір. Тому якщо все разом подивитися, то під час дії війни пенсіонери потребують все те ж саме, і гроші, і допомога по дому, вони надаються нами також. І через це я вважаю, що всі, хто зараз дивляться нашу передачу, можуть телефонувати за номером, вказаним на екрані. Всім тим, хто перші сто зателефонують, ми надаємо нашу книгу, з якої ви можете дізнатися про всі можливості, які надає наш договір. І е, якщо ви, вивчивши цю книгу, зможете побачити, що це для вас підходить, то після цього ми з вами зустрінемося, вивчимо вашу персональну ситуацію, надамо відповіді на ті питання, що залишилися. І таким чином ми зможемо показати вам План покращення вашого життя і, уклавши договір, цей план виконати, і ви побачите, що і під час війни допомога можлива, вона е, змінює життя. Можливо, ми не можемо вирішити всіх проблем, але разом з тим ми можемо значно покращити ваше життя.
У перші дні війни масово люди виїжджали зі столиці. Невже ви і тоді працювали?
Ну, ми не можемо зупинити свою роботу, тому що навіть в окупації, навіть якщо співробітників, ну, яких ми дійсно е, втратили через те, що люди, як і всі інші, поїхали з країни, ми знаходили рішення, тому що коли в тебе лежачі пенсіонери, які не можуть навіть поїсти самостійно, то ми не можемо зачинити офіс, сказати, вибачайте, зараз війна, ми не працюємо. Тому ми знаходили рішення в кожному випадку і навіть на окупованих територіях знаходили людей. І, до речі, багато хто не розуміє, що через те, що багато підприємств закрилися, то до нас почали влаштовуватися на роботу ті люди, які раніше і не розглядали таку можливість, як працювати доглядальницями, але це дуже зручно, особливо під час тривог, особливо під час бомбардувань. Якщо е, працюєш в нашій компанії, а доглядаєш за сусідкою з, там, з цього ж під'їзду або з сусіднього дому, то це можливість тим, хто втратив роботу, е, виживати, отримувати гідну зарплату. І ми таким чином знаходили рішення в будь-яких ситуаціях. Маю надію, що так буде і далі.
От ми вирішили перевірити, якою є насправді допомога ваша. І цього тижня наші журналісти поспілкувалися з однією з підопічних центру «Пенсіон». Пропонуємо подивитися відео.
Чотири роки тому у пані Галини трапилася біда. Її паралізувало, і вона перестала рухатися. Жінка залишилася зовсім одна. Чоловік помер, а діток не було. Розраховувати на підтримку рідних не могла.
І мені сказали, що ти при- придавила нерв е, в- грудной. Там. Ось з рук почалося это, параліч. І потихоньку почав двигатися, двигатися, додвигався до ног, і я злягла.
За рік до трагедії жінка підписала договір довічного утримання із центром «Пенсіон». Вона і подумати не могла, що життя прикує її до ліжка. І попри те, що з центром був підписаний договір, коли вона була здоровою, «Пенсіон» не відмовився від жінки і збільшив обсяг допомоги. А коли вже повністю злягла, центр відразу надав їй помічницю. Більш того, центр продовжив допомагати їй і під час повномасштабної війни.
Якби не Аня, мені кажеться, я б давно погибла.
Справа в тому, що дуже великий уход робить Аня. Це неймовірний уход. Вона як врач, як няня, як повар, як рідна дитина. Вона заміняє всі, всі ступеньки вот этой жизни, вот эта Анечка. І слава тобі, Господи, що вона коло мене, що я їй, я її надоїла, я розумію. Но вона як-то ще видержує мене.
Дізналася пані Галина про центр «Пенсіон» з телевізійної програми. Розповідає, спершу довіру викликав Михайло Вулах. Писала номер телефону і вже на наступний день вирішила поцікавитися про договір довічного утримання. Недовго думаючи, підписала і не прогадала.
Справа в тому, що коли я підписала договор, то в мене таке було впечатлення, ніби я війшла в сім'ю, де мені не страшно. Не в тому, що мені там пенсія останеться, що я комуналку не плачу. Ні, абсолютно не це. Це хороше діло, звісно, що мені пенсія остається, я можу нею розпоряджатися, щось купляти.
Доглядальниця приходить до пані Галини щодня, готує їсти, змінює білизну, прибирає, робить всі хатні справи та навіть дозвілля влаштовує самотній пенсіонерці. Пані Галина запевняє, найголовніше – це турбота та любов, яку вона відчуває від центру «Пенсіон» та його працівників.
Лежачих ніхто не хоче, не люблять їх. Лежачого чоловіка, ухаживає за ним кожен день, не люблять. І воно бідне, ой, двері відкрилися, Анечка йде, Господи, в мене радість, що я забула за все на світі вже.
Сама Аня з любов'ю та турботою ставиться до пані Галини. Розповідає, робота і справді нелегка, але центр «Пенсіон» не залишав самотніх таких людей як до початку повномасштабної війни, так і зараз.
Работа, конечно, специфическая. Вот. Не каждый человек берется за такую работу. Вот. Но у Галины Васильевны настолько хороший характер, <laughs> она настолько светлый человек, вот, что я с удовольствием, честно говоря, прихожу, потому что у меня бывает тут плохое настроение, но если я пришла, все, Галина Васильевна мне его просто все развеяла. <laughs>
Аня запевняє, що люди, які бояться вступати в пенсіон, можуть бути спокійними, адже доглядальниці роблять усе, щоб пенсіонери були здоровими і якнайдовше жили, ба більше піклуються і за ментальне здоров'я літніх людей.
Центр Пенсион занимается уходом, уходом. То есть нам квартиры Центр Пенсион не достаются, понимаете? Вот. И мы заинтересованы, чтобы у нас было как можно больше, во-первых, подопечных, и чтобы они как можно дольше жили, потому что чем дольше человек живет, тем дольше мы получаем деньги за уход, понимаете?
Тож історія пані Галини про те, що навіть у, здавалося б, патовій життєвій ситуації вихід можна знайти.
Самий лучший вихід от этим старик, старим людям, де не мають уходу ніякого, а тільки чекати на сусіда, або там на далеких родственників, які забули, що там бабка ще жива, а квартира нужна.
Вони будуть заброшеними. Це стопроцентно заброшені будуть. Звертайтеся в пенсіон. І спасибо, пенсіон дуже багато допомагає мені. Дуже. Ніколи не відказує. Я просто від душі благодарна пенсіону.
Тож історія пані Галини про те, що навіть, здавалося б, у патовій життєвій ситуації вихід можна знайти. Головне, як запевняє пенсіонерка, мати опору, якою для неї став центр «Пенсіон», і не падати духом.
Михайле, от пані Галина прикута до ліжка, і зрозуміло, що для неї вкрай важливо, щоб її щодня відвідували. Ну, навіть не віриться, що от можна під час війни надавати таку допомогу, коли місто фактично на лінії фронту.
Ну так, але при цьому ми розуміємо, що кожна людина, хто зараз працює і отримує зарплатню, він, вона розуміє, що втратити роботу зараз – це можливо втратити можливість існувати. Тому ми контролюємо нашу роботу і дуже просто. Кожен співробітник, коли приходить до підопічного, він має зателефонувати саме з телефону підопічного до нас. У нас висвічується номер, і ми бачимо, що він прийшов. Коли він йде, він теж телефонує, ми маємо чіткий час приходу та уходу. Більш того, в кожному акті кожний підопічний оцінює кожен день по десятибальній шкалі роботи нашого соціального працівника. І ми за місяць виводимо цифру, яка показує задоволення нашого підопічного роботою цього соціального працівника. І таким чином, якщо бал нижче за вісім, ми визиваємо цього співробітника, питаємо, що йому не подобається в роботі, чому він не може робити все, як потрібно. І якщо це не допомагає, ми їх просто звільняємо, знаходимо. Зараз людей дуже багато шукають роботу. І тому я впевнений, що я можу контролювати як директор роботу навіть в окупованих місцях. Якщо є телефонний зв'язок, ми можемо перевірити роботу за таким механізмом.
Тобто ви не залишаєте своїх підопічних і знаходите спосіб допомагати навіть в містах, які тимчасово окуповані.
Звичайно, тому що там, де є люди, там, де є зв'язок телефонний, ми можемо організувати роботу. І завдяки цьому ми можемо зараз дивитися в майбутнє ще більш впевнено, тому що колись до початку війни нас дуже часто питали, а що ви будете робити, якщо трапиться щось несподіване? Тому зараз, якщо ми можемо організувати роботу, і я вже і не знаю, що може трапитися ще більш страшне. Тому якщо ви відчуваєте, що вам потрібна така допомога, що у вас в майбутньому нема на кого розраховувати, телефонуйте за номером, вказаним на екрані, замовляйте нашу книгу, вона надсилається безкоштовно. Дзвінки за телефоном, який ви бачите на екрані, також безкоштовні, тому ви нічим не ризикуєте. Якщо ви побачите, що ця допомога вам не підходить, ви просто передайте цю книжку тому, кому ця можливість є дуже актуальною, і таким чином ви допоможете комусь іншому отримати нашу допомогу.
Тобто пенсіонер може навіть під час війни розраховувати на допомогу центру «Пенсіон». А зараз у нас є глядачі на лінії, дізнаємося, що їх цікавить. Вітаємо вас, ви в ефірі, говоріть.
Микола Васильович. Суми, город Суми. шестьдесят восемь лет. Та в мене троє дітей, ну, у кожного своя сім'я, не хочу просити. У мене квартира є, у дітей теж є, а ну, я просить не хочу. Ну, три двести, ну що це? Що я після операції, у мене назад сделали бедренный протез поставили. Я был предпринимателем двадцать пять лет. Купил и квартиру, все, а сейчас я постарел почти и на а я просить не могу.
Дякуємо. Будь ласка.
Ну, це дуже типова ситуація, тому що кожна людина, вона відчуває себе гідною, коли може сама себе забезпечувати. І коли відчуває, що можливості вже втрачені, робота втрачена, грошей не вистачає, погодитися з тим, що ти не здатний сам себе забезпечувати, дуже важко, а тим більше йти до, з протягнутою рукою десь або до дітей звертатися, мені дай коштів, будь ласка, а що якщо відмовлять? І ви відчуєте, що ви все своє життя марно втратили, тому що якщо навіть рідні діти не допомагають і відмовляють, то ну, відчуття дуже погані. Тому багато пенсіонерів навіть не намагаються запитати в своїх дітей про допомогу. А разом з тим є можливість звернутися до нашого центру і бути гідним себе, бути, ну, можливим, мати можливість себе забезпечувати. Більш того, ви можете зі своїми дітьми поговорити про те, що ви бачили по телевізору передачу, де є така ось можливість про допомогу за право успадкувати квартиру в майбутньому. І ви не будете просити в своїх дітей нічого, але побачите, що вони самі почнуть вам пропонувати щось, там, гроші, допомогу, догляд, хоч би ви не звернулись до нашої організації. Тому це такий спосіб, як ви можете не просити нікого, але разом з тим отримати допомогу. Якщо стимулювати, звичайно.
Стимулювати родичів.
Тому що, на жаль, діти, переймаючись зараз своїми проблемами, у них також вони є, забувають про те, скільки ви зробили для своїх дітей, коли вони були маленькими. І саме через те, що ви все своє життя поклали заради них, вони мають, не питаючи, допомагати вам. Ви не змушені щось просити. Вони самі мають пропонувати. Тому якщо це не відбувається, не треба просити. Або розкажіть їм про нашу е, організацію, або просто замовляйте книжку, покладіть її на видному місці вдома. Якщо вони до вас хоча б приходять, вони побачать її і самі почнуть до вас е, з питаннями звертатися.
Ще слухаємо телефонний дзвінок. Вітаємо, говоріть.
Галина Леонидовна, с места Харьков. У меня дочка в этом году умерла. У нее с сердцем было плохо. семьдесят один год, тысяча девятьсот сорок первого года. И здоровье я после Чернобыля ликвидатор, у меня не важно. Mm-hmm. Поэтому я бы хотела почитать эту книгу и решить mm-hmm. свое дальнейшее. Была внучка, она в Чехословакии по эвакуации, пока не собирается возвращаться.
Ви все вірно зробили, і ця можливість надається і в вашому випадку також. Тобто, якщо у вас є діти або онуки, які поїхали, або просто вам не допомагають, ви маєте можливість звернутися до нашої організації, замовити книгу. Після того, як ви її прочитаєте, ми з вами зустрінемося, обговоримо вашу ситуацію, запропонуємо рішення. Якщо це рішення влаштує, ми тоді укладаємо договір і виконуємо це рішення. Якщо не влаштовує, ви можете просто жити далі, як ви зараз живете, і сподіватися на інші можливості.
Ну, зараз особливо гостро постає якраз проблема самотніх людей. От ми в телефонних дзвінках люди повідомляють, що там родичі поїхали в евакуацію, людина залишилася. От, і якесь рішення їй треба прийняти, бо вона самотня. Але в такій ситуації, ну, рішення, так би мовити, тверезо приймати дуже складно. Зараз багато факторів, які, ну, заважають реально оцінити ситуацію. Ну, люди не приймають рішення і відкладають на після війни. Ну, ви спілкуєтеся з потенційними підопічними і, мабуть, як ніхто це знає.
Звичайно. І щоб більш е, уважно це розглянути, якщо є можливість, давайте і про це питання надамо слайди, е, якщо є така можливість. Так. Оце дуже часто, звичайно, люди, знаходячись в такому стресовому стані, кажуть, краще після війни. Давайте ось подивимося. Якщо ви так вважаєте, е, що краще після війни укладати договір, е, то, можливо, це вам буде цікаво. Якщо ні, ви так не вважаєте, що краще після війни, то тут, звичайно, теж два випадки. Або ви зараз вже телефонуєте за номером, вказаним на екрані, або просто ця можливість вам не потрібна. Тобто відповідь «ні» – це означає, вам не потрібно. Якщо ж ви кажете «так», то, можливо, ця можливість вам потрібна. І саме через це ви кажете «так, мені ця можливість потрібна, але я хочу укласти цю, цей договір після війни». Тобто договір вам потрібен, і це ви чітко розумієте, можливо, більше, ніж будь-хто. А чому ж договір вам потрібен? Давайте подивимося на це питання. Тобто ви вже на нього собі відповіли, але давайте трошки подивимося, як це, ця відповідь до вас прийшла. Тобто ви, якщо вам після війни підходить, вирішили, що договір вам потрібен. Ви відповіли так. Тому що якщо він не потрібен, ну, то і до цього ми би і не прийшли з вами.
А договір вам потрібен, тому що вас нікому допомогти. І це, ну, правда життя, яку ви знаєте. А чому ж нема кому вам допомогти? Тому що потрібен не просто той, хто може, він має ще й хотіти вам допомагати. Тобто це дві складові, які е, мають відбутися одразу. Тобто і може, і хоче. Якщо така людина є, то вам не потрібен договір, вам не потрібно розмірковувати до війни чи після війни, тому що, наприклад, якщо ви хочете, е, там, я не знаю, якщо постає питання, чи потрібно пенсіонеру там, полетіти в космос, ну, це і не після війни, і не до війни не потрібно. А якщо ж ми кажемо, що немає нікого того, хто і може, і хоче вам допомогти, тоді постає питання, що вам цей договір потрібен. А давайте уважніше подивимося, а що саме пропонується? Е, і е, чому саме пенсіон може вас е, якимось чином е, задовольнити і покращити життя? Що саме ми надаємо? А надаємо ми допомогу пенсіонеру, яка складається з таких частин. Це гроші, як ми вже в початку передачі казали, разова виплата, щомісячне отримання, це увага, це догляд. Тобто догляд, який надається пенсіонеру в залежності від його стану, ну, стану, в якому він знаходиться. Якщо стан погіршується, догляду надається більше. Чи потрібно це до пенсіонеру? Ну, звичайно, потрібно. Гроші, увага, догляд потрібні всім пенсіонерам. А яка, ну, ідея, чому це не укладають люди? Ну, вони просто звикли вже страждати. Скільки років вже вони чекають, що щось покращиться, страждають, то, можливо, треба відповісти собі на питання. Можливо, вже досить страждати. Можливо, просто зателефонувати, дізнавшись про нову можливість, ви можете побачити, що квартира, яка у вас зараз є, це насправді е, допомога. Тобто це і виплати, це і догляд, це позбавлення тягарю комунальних е, послуг. Все це разом надає Центр «Пенсіон».
Ну, безперечно, самотні немічні пенсіонери, вони розуміють, що їм допомога реально потрібна зараз. Але вони, люди бояться, що їх зараз простіше обманути. Зараз є на зв'язку глядачі наші, слухаємо, вітаємо, говоріть, будь ласка.
Киев. Питання, вот это я услышала по телевизору, что я могу получить какую-то книжечку, почитать, разобраться, как там можно немножко улучшить свои, ну, св- свои кошты, э, сразу дать дарственную. Я такое не сделаю, что потом меня под жопу коленом, извините. Я инвалид второй группы, у меня есть соцработник, который может пойти там на рынок, в магазин. Сотрудники меня, меня могут отравить, я, я прямо говорю.
Собственно, у меня есть внук, но он никогда даже не заглядывает ко мне. Не знает, как я живу и что я живу. Ему это ничего не интересно.
Це типові питання, і вони такі самі як до війни, так і під час війни. Дарування ніяке укладати не потрібно. Ми надаємо допомогу та догляд в обмін на квартиру в майбутньому. Це, ну, як спадщина. Тобто пенсіонер в своїй квартирі мешкає від моменту укладення до самого кінця дії договору. А якщо ви кажете, що хтось когось може отруїти, то ми можемо навіть в квартиру не заходити. Дуже часто наші підопічні самі пропонують соціальних працівників серед своїх сусідів або знайомих, кажуть, я хочу, щоб саме ця людина мені допомагала. Це можливо. Якщо є людина, якій ви довіряєте, ви можете таким чином позбавити е, себе від нашої присутності. Ми будемо лише перераховувати кошти, і таким чином ви будете гарантовані, що спокійно, ну так як вам е, зручно, будете з нами спілкуватися. Тому ця можливість є. Всі, в кого така сама ситуація, телефонуйте, замовляйте нашу книгу за номером, вказаним на екрані, і ми таким чином покажемо вам, як саме буде виглядати ваше майбутнє життя разом з центром «Пенсіон».
Дякую, Михайле, за ґрунтовні відповіді. Ну, от, крім вдячності і здивування, подиву, що ваша компанія продовжує працювати попри все. От, і це створює надію для тих, кому немає на кого покладатися. Так, беззаперечно, що зараз багато волонтерів, є можливості отримати якусь допомогу харчами, але все-таки, коли допомога потрібна постійно, то, як ви, пане Михайло, сказали, договір – це реальна гарантія в багатьох життєвих ситуаціях. Тож телефонуйте, дізнавайтеся детальніше, розповідайте свою ситуацію і змінюйте своє життя на краще вже сьогодні. З вами були Василь Бирзул та Михайло Вулах, і до наступної зустрічі.